Вітаю вас в ефірі новини на Суспільному. У студії працює Дар'я Янушкевич, переклад жестовою мовою здійснює Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. Завдяки зошиту та коробці з-під взуття ідентифікували назви двох бригад та прізвища росіян, які окупували навесні дві тисячі двадцять другого року село Велика Дорога на Чернігівщині. Чотири контракти на дванадцять років служби у Збройних силах України підписав тридцятидворічний прилучанин Максим Кравченко. Картопля вагою у майже кілограм. Як на Чернігівщині вирощують сувенір чернігівський, із яких умов і досі залишається рентабельним. Зошити, коробка з-під взуття. Завдяки цим знахідкам дослідникам з Освітнього дому прав людини у Чернігові майже через півтора року вдалося ідентифікувати назви двох бригад та конкретні прізвища російських військових, які у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року окупували село Велика Дорога на Чернігівщині. Детальніше дивіться у сюжеті.
Ось цей зошит триста вісімдесят п'ять, що ми звернули увагу і почали працювати з цієї цифри.
Це копії зошита, в який російські військові записували імена та прізвища своїх поранених чи загиблих військових. Оригінал знайшли у школі села Велика Дорога на Чернігівщині.
Ми брали інтерв'ю у працівників цієї школи, і один з працівників сказав, що під час прибирання безладу, того, що залишилось після окупантів, знайдений був зошит. Зошитів в школі було багато, і хтось з цих військових, можливо, медиків, робив свої позначки якісь в цьому зошиті. Ми попросили показати цей зошит, нам його принесли, ми зробили фотографію і в подальшому почали працювати з цими фотографіями.
Іншу знахідку дослідники виявили в одному з підвалів у селі. Там, як розповідає Ярослав Кирієнко, свого часу переховувались росіяни.
Цей підвал російські військові використовували як укриття, бо досить міцні стіни там були, і там залишки були від їхніх речей, звичайно, ці всі сухпайки, воно було, там зробили вони пічку таку, щоб там тепло було. Я так розумію, там знаходились речі цивільних, цивільного населення, які вони забирали тоді. І там же ми знайшли цю коробку з номером військової частини, з адресою.
Росіяни окупували село Велика Дорога двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут вони перебували майже місяць, до тридцять першого березня, пригадує староста села Катерина Подолянко.
Заселилися зразу по піддворі, в кожний двір це лізли, можна сказати, це ж просто жахи. Зайшло в село в перві дні шістдесят чотири одиниці бронетранспортерів. На кожному транспортері було по одинадцять чоловік.
російських військ. Просто зайшло вдвічі більше населення, чим у нас взагалі було. Коли у нас було п'ятсот тридцять чоловік, а зайшло тисячу тридцять.
За словами жінки, під час окупації російські окупанти облаштували свій штаб у місцевій школі.
Як зайшли в школу, все зруйнували. Ну все ж. Зробили внизу на першому поверсі госпіталь свій, лікували своїх поранених, але ж багато і втрачених, матраси простілали, і на матрасах вони так лежали, на полу, бо кроватів не було тут.
Катерина Подолянко каже, за час окупації села були знищені п'ятнадцять будинків, шістдесят чотири пошкоджені, загинули четверо людей, серед них і дружина Миколи Пилипенка.
Ну, якраз сюди от вийшла, і ось тут зірвалося. Не, снаряд. Ну і зразу, зразу ж і убило.
Через російські обстріли постраждав і будинок Ніни Хоменко. Жінка каже, перед цим один з російських солдатів приходив до неї і погрожував розстріляти.
Стукає в двері, заходить п'яний, як темна ніч. І посадив нас трьох, і давай нас воспитувати тут же. Це ото автомат одно перезаряджає, оце стріляє, а мені от зараз нічого вас убити. Я же його прошу, за що ти нас будеш убивати? Ми ж, кажу, ні в чому не винуваті перед тобою. Ми сидимо, кажу, з голими руками перед вами, і ми ж не до вас прийшли, а ви до нас прийшли.
Завдяки знахідкам дослідникам спілки «Освітній дім прав людини» у Чернігові вдалося ідентифікувати дві російські бригади – тридцяту та триста вісімдесят п'яту, які перебували у березні дві тисячі двадцять другого року у селі Велика Дорога.
Це вже у нас декілька таких знахідок, які підтверджують ось перебування саме триста вісімдесят п'ятої бригади. Так само тут щодо командира, це теж там не є якась прихована інформація, хто є командиром, його теж там з відкритих джерел вдалося ідентифікувати. І, по суті, він теж може там подаватися на санкційні списки, на притягнення до відповідальності.
Зараз дослідники передали свої знахідки правоохоронним органам, щоб потім можна було ідентифікувати більше росіян, які перебували у селі Велика Дорога. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Чотири контракти на дванадцять років служби у лавах Збройних сил України підписав тридцятидворічний прилучанин Максим Кравченко. З його слів, із дві тисячі чотирнадцятого року приєднався він до зведеного загону добровольців повітряних сил, в складі якого обороняв Донецький аеропорт. Потім у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» стояв на обороні Луганської області. У лютому дві тисячі двадцять другого після місячної перерви знову приєднався до лав Збройних сил України. У лютому-березні обороняв рідну Прилуччину і з березня по серпень цього року виконував бойові завдання на Донбасі. Там отримав свою четверту п'яту контузії. Історія Максима Кравченка далі.
Була така пісня, знаєте, Кузьми Скрябіна «Старі фотографії». Не люблю їх дивитися. Відкриваєш, того нема, то інвалід. Буває, дивишся на фотки, один ти живий і здоровий лишився.
Свою службу у лавах Зе Ес У тридцятидворічний прилучанин Максим Кравченко почав нести із дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі чотирнадцятому став добровольцем зведеного загону повітряних сил, який у складі ряду бойових бригад тримав оборону Донецького аеропорту.
Були на южній окро- околиці Донецького аеропорта. Тобто ми були, ну, Донецький аеропорт, і ми були трошки сюди здвинутіші. Тобто ми заходили, наші хлопці, там тиждень-два виходили. Тому що там дуже були надтяжкі умови, в плані, що ніхто не висипався, постійно ти, ну, очі, вуха, це ж все ж не желізне, хоч і кажуть кіборги.
На тому напрямку лишався до січня дві тисячі п'ятнадцятого.
Коли аеропорт упав, ми попали в окруження на зеніті, у нас пішла танкова колона, була така перша славянська бригада, вони нас там е, хотіли нахрапом взяти, у них нічого не вийшло, ми їх розбили повністю, вони потікали там.
Цю ротацію закінчив у березні наступного року. До дві тисячі сімнадцятого року був головним сержантом роти дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». В той час виконували бойові завдання у Луганській області.
третього лютого дві тисячі двадцять другого року я звільнився з Збройних сил, побув двадцять один день вдома і двадцять четвертого зранку вже був е, у Т Р О. Знав, що війна буде, буде повномасштабка, це, ну, справа часу.
У перші дні повномасштабного вторгнення разом зі спецслужбами патрулював місто. Пригадує, як відпрацьовували звернення прилучан про підозрілих чоловіків.
Це було десь там, до цього. Це було десь на Донбасі, ми ж не з Донбаса. Е, що нам буде, нам нічого не буде. Там Донбас далеко, вісімсот кілометрів це не так далеко. Як показало ось двадцять четверте число, це дуже близько. Це дуже близько, це п'ять, ну, грубо говоря, день-два і воно тут. Ось вам що показало двадцять четверте число. Мені тоді сподобався наш народ, чим мобілізований.
До звільнення Чернігівської області разом із побратимами тримав блокпост засідку в районі Іваниці Ічнянської громади. Тими шляхами в бік Києва рухалися колони російської техніки.
У нас були гранатомети, вже готові були там, ну, подавляти. Стріляти вмію хорошо, з багатьох видів стрілецької зброї, гранатометів вмію стріляти, парашут вмію укладати. Е, що ще вмію? Керувати, мабуть, тактикою боя трошки вмію.
Далі із березня по серпень нова ротація по обороні Донбасу.
Була задача висадитися на е, берегу через річку Сіверський Донець на територію вже Луганської області і зайняти там ряд точок по лісу. Окопувались, нас вибивали, окопувались, вибивали, окопувались. Бойову задачу ми там виконали гарно, змогли ще й пройти вперед. Кожен метр, кожен сантиметр землі дається втратами, в честь, кров'ю, Чиїмись сльозьми. Втрати – це чиїсь людські долі.
Того дня отримав ще дві контузії.
Тренуватися треба, розумієте?
Перед цим мав три.
Тобто, коли дві авіабомби пройшло, ми на К С П роти чергували, це так хата стояла розбита, і погреб, і там метрів п'ятнадцять, і фу, фу, одна, друга. Коротше, погреб отакий, все в диму, в тумані, була заглушка, і світ такий пробивається. Так нічого не видно, крім цього світла. Кажу, це ж що, світ кінця тунеля. Делалось легким испугом і великим давленням.
Службу в Зе Ес У чоловік називає роботою.
Треба стояти і воювати, треба робити свою роботу, бути корисним тим, чим ти можеш бути корисним. Тобто дуже багато людей думають, що ну, так, я не вмію, я не... ну, всі навчаться, ніхто не вміє. Ніхто не родився у формі, в сапогах, е, там, як раніше казали, фуражка. Ніхто в цьому не родився. Всі це до цього прийшли, всі це колись одягли в перший раз.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.
Картоплина вагою майже кілограм. Сорт «Сувенір Чернігівський» виведений насіннєвою компанією «Седнева». Цьогоріч показав не рекордний, однак дуже високий врожай, говорить завідувач біотехнологічної лабораторії підприємства Геннадій Гайструк. Збуту, говорить чоловік, немає, бо ціна на картоплю лишилась на рівні дві тисячі двадцять першого року, в той час як витрати на її вирощування збільшились. Про те, чому вартість картоплі низька, про сувенір чернігівський та чому за цих умов він рентабельний, дивіться у сюжеті.
Оце приблизно одна картоплина, примірно важив грам вісімсот п'ятдесят до кілограма. Одна картоплина.
Геннадій Гайструк, завідувач лабораторії підприємства «Чернігівеліткартопля», тримає в руці сувенір «Чернігівський».
Сорт він чернігівський, сорт, який є нашим дітищем.
Підприємство займається насінництвом, має дев'ять розроблених сортів картоплі, що отримали свідоцтво про реєстрацію. Сувенір «Чернігівський» підприємство селекціонувало у дві тисячі дев'ятому році.
Він дуже популярний у приватному секторі, у дачників, у фермерів. Сорт універсальний, він придатний і до столового призначення, на дуже гарний на їду, смачний, смакові якості його відмінні. І саме головне, що сорт е, висококрахмальний. У цьому році вона дала дуже не рекордний, ну дуже гарний врожай, п'ятсот шістдесят три центнери з гектара, це п'ятдесят шість тонн з гектара дала, дав сувенір чернігівський. Для порівняння, якщо в тих роках давав там тридцять п'ять до сорока.
Ціни на товарну картоплю, говорить Геннадій, лишились на рівні дві тисячі двадцять першого року. Водночас вирощувати її стало в рази дорожче.
Картопля, культура дуже багатозатратна. Зараз, самі розумієте, така ціна дизтоплива, засобів захисту рослин, мінеральних добрива, дуже, ціна дуже велика.
А на картоплю ціни як такої зараз немає. три-чотири гривні це не ціна. Розумієте?
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олега Крапивного, цього року фіксують високий врожай картоплі. З його слів, Чернігівщина традиційно одна з лідерів у виробництві бульби. До широкого вторгнення область засіювала до сімдесяти п'яти тисяч гектарів та збирала один мільйон двісті тисяч тонн овоча. Цього року площа посівів зменшилася до шістдесяти восьми тисяч гектарів.
Площі посіяні трохи менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, але за рахунок того, що трохи більша врожайність, я думаю, що ми вийдемо десь на мільйон двісті тонн картоплі.
Здебільшого, говорить Олег Крапивний, картоплю реалізовували до південних областей України. Вартість продукції лишається низькою, бо пропозиція перевищує попит.
Якщо є попит на продукцію, то вона, відповідно, закуповується за більшою ціною. На сьогоднішній день ми знаємо, що значна частина півдня є окупована. Тобто споживачів тієї картоплі, яка виробляється, в тому числі і в Чернігівській області, воно зменшилось. Відповідно, потреба зменшилась.
Геннадій Гайструк вважає, що популярнішими ставатимуть сорти картоплі, придатні для переробки, виготовлення крахмалю, картоплі фрі, чіпсів тощо.
Можемо викопати на полі з-під комбайна, відвести на крахмальний завод, ціна по три гривні на крахмальному, але ж він не занесе затрат ні на переборку, ні на затарку. От такий, в принципі, плюс цього сорту.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук та Роман Репа. Суспільне новини. Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на сайті Суспільного мовника суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре.